двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року керівники Золочівщини з одноденним візитом побували у Нижанському повіті Любельського воєводства Республіки Польща. У складі делегації були В О голови Золочівської районної ради Андрій Леськів, голова Золочівської районної державної адміністрації Володимир Недзельський, голова громадської ради при голові районної ради Мирослава Бабінська та голова Фонду розвитку Глинян Олег Гураль. Ініціювала зустріч польська сторона, яка напрацювала цікаві пропозиції в освітньому і економічному напрямках. Поїздка була насиченою і корисною. Делегація золочів'ян побувала на ярмарку професій у місті Ніско, відвідали професійний технікум, підприємство «ArmaTOORA», центр промислу плетіння з лози у місті Рудник над Сяном, єдиний у Польщі приватний музей історії фотографії. Під час зустрічі зі старостою міста Ніско було обговорено перспективи співпраці між нашими громадами та підписання угоди про партнерство. Особлива увага приділялася питанням в галузі освіти.